41 пісня нашого Hamilton: An American Musical, або ж 18 в другій частині. Називається It's Quiet Uptown. Тихо. А де саме тихо і чому тихо, ми будемо розбиратися. Як ми пам'ятаємо, у попередній пісні син головного героя нашого, Алекса, загинув на дуелі, і тому ця пісня про горе головного героя і його дружини, їхньої туги за сином, і про те, як Елайза вибачить, тобто дружина вибачить нашого головного героя за його зраду, за його памфлет, і сім'я, як вони двоє, знову будуть разом, як морально, як команда. І щоб показати нам цей шлях героїв, нам саме виділили цю пісню, яка починається словами сестри Елайзи, Анджеліка. Вона каже: "There are moments that the words don't reach." Є моменти, there are moments, які, або під час яких words don't reach. І тут треба знати reach. Воно може бути як перебувати, дістатися до певного місця. Може бути як досягати, наприклад, reach your goals, досягнути, досягни своїх цілей, reach your goals. Дотягнутися, наприклад, reach там до якогось об'єкту, який там на полиці високій, може бути зв'язатися, наприклад, I couldn't reach to him, а я не зміг зв'язатися з ним, означає по телефону, чи поштою, чи якимись іншими засобами. Або reach, це вже на просунутих рівнях, бути лімітом чогось, бути межею чогось. Тобто в нас в цьому значенні саме використовується воно в поєднанні з words. І коли ми кажемо words don't reach, це означає, що це є межею слів. Тобто все, це ліміт, слова не можуть передати більше. Тобто слова не можуть відобразити ці моменти, бо є такі моменти, і так художньо, які слова не можуть передати. Слів не вистачає. Є в них ліміт. Якщо дивитись на reach, саме як на щось, що обмежує. Тобто слова, вони, виявляється, мають обмежену дію і не можуть передати ці моменти. От такі нюанси. І дуже таке різностороннє слово. Добре. There is suffering too terrible to name. І є страждання, бо suffer – страждати, відповідно, suffering – страждання.
Занадто жахливо, щоб його назвати. Тому що too – занадто, terrible – жахливий, і name – це не тільки ім'я, а ще і давати ім'я чомусь, тобто називати щось, якщо художньо. Далі. You hold your child as tight as you can. А hold – це, звичайно, тримати щось. Але також може бути і обіймати. Тому ти обіймаєш або ж ти тримаєш своє дитя так міцно, як ти можеш. And push away the unimaginable. А push – це взагалі штовхати, відповідно, push away в сторону – це відштовхувати. І unimaginable взагалі прикметник, тобто щось, що неможливо уявити, щось неймовірне. І тому ми відштовхуємо, що саме неймовірне. Push away the unimaginable. Далі. The moments when you're in so deep, it feels easier to just swim down. Моменти, коли ти в такій глибині, якщо дивитися буквально, але насправді be in або so, або too, і те, і те може бути пропущене, може бути просто як be in deep. Це означає бути в складній ситуації, з якої неможливо або дуже складно вибратися. Тобто моменти, коли тобі так складно, ти вже настільки глибоко в цих проблемах, ну, якщо так уявити собі, відчувається легшим просто піти до дна. Тобто просто swim down, плисти вниз, піти на дно. І the Hamiltons move uptown. Гамільтони, коли ми хочемо сказати про національності, наприклад, українці, the Ukrainians. І тому, якщо сім'ї, the Hamiltons, тобто ми додаємо S в кінці певної національності, або ж прізвища певної сім'ї, і додаємо означний артикль the. Тобто the Hamiltons, ми розуміємо, що сім'я Гамільтонів, або ж Гамільтони. Вони move – це не просто рухатись, це переїжджати кудись. І, відповідно, куди переїжджають? Uptown. Це може бути перше. Або північна частина міста, що логічно, тому що up – це вгору, town – місто, тобто наверх міста – це північна частина міста. Друге, може бути просто якийсь район подалі від центру. Неважливо, в якому напрямку, просто подалі від центру. І третє – житловий район. Тобто там, де живуть люди, і тихо, мирно, добре. Швидше за все, у нас uptown вживається в значенні, так, подалі від центру, десь на передмістя, можливо. And learn to live with the unimaginable. І вчаться жити з тим, що неможливо уявити. От. Далі виходить на сцену наш головний герой Алекс. Він каже: I spend hours in the garden. Я проводжу години у саду. I walk alone to the store. І я йду один до магазину. And it's quiet uptown. І тихо тут, за містом.
Або передмістя. Ну, як ми вже зрозуміли, просто подалі від центру. And I never liked the quiet before. І ніколи раніше я не любив тишу. До того. I take the children to church on Sunday. Коли ми кажемо take somebody to somewhere, це означає водити когось туди. Тобто я відводжу дітей до церкви у неділю. A sign of the cross at the door. Sign – це знак, а cross – це хрест. І, відповідно, a sign of the cross – це отой знак, який ми робимо під час хрещення. And I pray, і я молюся, that never used to happen before. Такого раніше ніколи не було. Тобто used to – певна звична для нас дія в минулому, яка тепер не є правдою. А далі виходить Анджеліка, і вона співає з ансамблем, тобто з трупою, яка нам демонструє цей мюзикл. If you see him in the street, walking by himself, talking to himself, have pity. Якщо ви бачите його на вулиці, от, що він ходить сам, тобто by himself, взагалі by oneself – це робити щось самостійно, бути одним. Тобто, що він гуляє один, говорить до себе, то що, have pity – це пожалійте його. Далі нам показують самого Алекса, і він каже: Філіпе, you would like it uptown, it's quiet uptown. Тобі б сподобалося тут за містом, тут тихо. Далі he is working through the unimaginable. І тут цікавий вираз, який нам потрібно запам'ятати, work through something. Це успішно справитися з чимось важким або неприємним. Тому, коли ми кажемо he is working through the unimaginable, це означає, що він зараз намагається впоратися з чимось неймовірним, щось, що дуже важко уявити, і йому важко це дається. Проте він впорається з цим, в нього виходить потихеньку. Далі. His hair has gone grey. Його волосся посивіло. І тут ми маємо present perfect tense, тобто have або has плюс третя форма дієслова, що означає, дія трапилась в минулому і неважливо коли. Його волосся посивіло, але неважливо, коли саме посивіло. Важливий результат. І просто тут треба сказати, що go і далі плюс якийсь прикметник означає стати таким. Наприклад, go grey – посивіти, а go crazy, наприклад, зійти з розуму, бо crazy – божевільний. Ну, щось в такому роді. Далі, he passes every day. Він проходить як кожен день. They say he walks the length of the city. І вони кажуть, що він проходить як все місто, бо length of something – це як протяжність міста, відповідно від одного краю до іншого.
А далі "You knock me out, I fall apart." Він як звертається до сина свого. А knock somebody out – це або сильно вдарити, або нокаутувати когось, або викликати радість. Тобто, напевно, тут ти як мене вражаєш. І воно змінило своє значення від того, що він в перший раз вживав це у пісні Dear Theodosia, коли він казав, що ти мене дивуєш, викликаєш радість, то тут, певно, ти мене нокаутуєш, що своєю втратою, от, втратою тебе. І I fall apart – це як або розвалитися, або розпадатися, або ж відчувати якісь серйозні емоційні проблеми. Тобто я емоційно розвалююся, I fall apart. І далі питають: "Can you imagine?" Ви можете уявити це собі? Виходить його дружина Елайза, і далі в нас Алекс звертається до неї з наступними словами. "Look at where we are." Подивись, де ми є. And look at where we started. Подивися на те, де ми почали. I know I don't deserve you, Eliza. Я знаю, що я не заслуговую тебе, Елайза. But hear me out. Але вислухай мене. Потрібно знати оце hear me out. Корисно звернути чиюсь увагу. But hear me out, вислухай мене. That would be enough. Цього було достатньо. If I could spare his life. Spare – це берегти, економити або жаліти. І виходить, якби я міг зберегти йому життя, if I could trade his life for mine, якби я міг обміняти його життя на моє, he'd be standing here right now, він би стояв тут зараз, and you would smile, і ти б усміхнулася. That would be enough, цього було б достатньо. І тут ми маємо second conditional, тобто другий умовний час, коли дія не є реальною. Тобто, от, якби я міг врятувати, він би зараз стояв. Але ми розуміємо, що цю дію неможливо зробити, він не може його врятувати. Він вже мертвий. Тому тут використовується в умовній частині could, а в основній частині would. І тут просто це would скоротилося до апострофа D. Далі. I don't pretend to know. І я не роблю вигляд, ніби знаю. The challenges you're facing. Ті виклики, які зараз перед тобою, тому що face something – це зустрітися лице в лице з чимось. I know there's no replacing what we've lost. Я знаю, що нема заміни, бо replace – це замінювати щось, відповідно, replacing – заміна. What we've lost. Тому, що ми втратили. And you need time, і тобі потрібен час. But I'm not afraid. Я не боюся. I know who I married. Я знаю, з ким я одружився. Just let me stay here by your side. Просто дозволь мені залишитися тут, на твоїй стороні, тобто біля тебе. That would be enough. І цього буде достатньо.
Далі йде повтор, що от if you see him in the street, walking by her side, talking by her side, have pity, але вже він не сам, він гуляє поруч з нею, говорить до неї, і проявіть співчуття, пожалійте їх. Eliza, do you like it uptown? It's quiet uptown. Елайзо, чи тобі подобається тут за містом? Тут тихо. І he's trying to do the unimaginable. Він намагається зробити щось неймовірне. See them walking in the park. Дивіться, як вони гуляють в парку. Long after dark. Довго після того, як... І dark тут означає темна вже пора дня, тобто вже довго, <laughs> далеко після того, як стемніло. Taking in the sights of the city. І тут корисний вираз. Take in the sights – це оглядати визначні місця. У певному місці, в певної території, наприклад. Тобто, як вони оглядають пам'ятки міста. Look around. Поглянь навколо, Елайзо, look around. They are trying to do the unimaginable. Вони намагаються зробити щось неможливе. І закінчується пісня тим, що Анджеліка знову каже: There are moments that the words don't reach. Є моменти, які неможливо описати словами. There is grace, a grace, too powerful to name. Grace – це дуже гарне слово. Означає прихильність, добродійство, благоговіння, щось чисте і благородне. Тобто, можна сказати, що є таке благородство, є добродійство, от занадто потужне, могутнє і сильне, щоб його назвати. We push away what we can never understand. Ми відштовхуємо щось, що ми ніколи не розуміємо. We push away the unimaginable. Ми відштовхуємо щось, що ми не можемо уявити. They are standing in the garden. Вони зараз стоять у саду. Нам це показує present progressive tense. І Alexander by Eliza's side. І Олександр, наш Алекс, він поруч з Елайзою, by Eliza's side. She takes his hand. І вона бере його за руку. It's quiet uptown, вона каже. Тут тихо за містом. І трупа співає forgiveness. Прощення, пробачення. Can you imagine? Ви можете собі це уявити? Forgiveness. Тобто ми розуміємо, що Елайза пробачила йому. If you see him in the street, walking by her side, talking by her side, have pity. Знову йде повтор, що якщо ви побачите його на вулиці, як він гуляє поруч з нею, ходить поруч з нею, говорить до неї, пожалійте. They are going through the unimaginable. Вони проходять крізь щось неймовірне, щось, що неможливо уявити. Ось така в нас пісня.